Тоді в бізнесі важливо дійсно проконсультуватися. Юридичні послуги можуть бути необхідні для вирішення різних питань. Від реєстрації бізнесу до захисту ваших інтересів, але вони можуть бути досить дорогими. Як же їх отримати і не витрачати зайво. Перше визначте свої потреби, що у вас конкретно цікавить, які питання ви хочете вирішити. Друге, оберіть кваліфікованого консультанта. Зверніть увагу на досвід, репутацію і спеціалізацію. Третє обговоріть вартість заздалегідь, тому що можливі нюанси. Четверте. укладіть договір. Так він має бути в письмові форми, де чітко все прописано. Права, обов'язки. П'яте. Контролюйте виконання робіт. Слідкуйте за тим, як виконується робота чи послуги. Ваш бізнес це ваше відображення. Зробити його найкращим можна. Розпакуйте свою особистість та експертність, і це допоможе вам робити бізнес набагато легше і приємніше. І він буде відображати саме вашу унікальність та цінність.